Як за допомогою натальної карти знайти професію, в якій ви можете реалізувати себе максимально, розкрити всі свої таланти, навички, здібності і досягти максимального успіху? Вітаю! Мене звати Ольга Назарук, я астролог, і на цьому каналі розповідаю багато корисного та цікавого про астрологію. Тому підписуйся, одразу став лайк і поїхали! Отже, в натальній карті ви можете знайти відповіді на багато запитань, де вам краще працювати, яким чином заробляти гроші. І якщо ми говоримо про професійну реалізацію, тут, звісно, треба враховувати багато-багато показників. Треба врахувати, де знаходиться ваше сонце, да, тобто де ваша особистість розкривається максимально. Є положення вашого асценденту, да, в якому знаку знаходиться ваш асцендент, де знаходиться управитель вашого асценденту, тобто де ваша особистість буде максимально розкриватися. Треба проаналізувати дім грошей, за допомогою чого, за допомогою яких фінансових інструментів ви будете заробляти більше грошей. Проаналізувати дім роботи, де ви можете бути корисними людям, яка атмосфера краще вам на роботі, да? І психологічно. Ну, тобто виділяти якийсь один показник, звісно, буде некоректно і неправильно, тому що треба аналізувати карту цілком, да, щоб зробити певні висновки. Але все ж таки, я <laughs> хочу в цьому відео дати вам підказку, в якому напрямку ви можете шукати. У кожного в карті є 10-й дім натальної карти. Це дім кар'єри, дім соціального статусу, і це у нас дім максимальної реалізації. І він може дати підказку, де, в яких сферах ви можете розкрити свої таланти максимально. Тому дивись це відео до кінця, і ти про це дізнаєшся. Для того, щоб дізнатися, в якому знаку знаходиться 10-й дім вашої натальної карти, побудуйте свою натальну карту в будь-якому астропроцесорі онлайн, просто забийте в Google, да, натальна карта онлайн, введіть свої дані народження, дата, місто і час народження. Час обов'язково, бо без часу народження ви не зможете побудувати дома натальної карти. Да? І подивіться, в який знак зодіаку потрапила цифра 10. Тобто на різних сайтах це може бути просто звичайна, да, цифра 10, десь може бути римська цифра 10, десь може стояти значок МЦ, англійська, да, МЦ, це вершина небу, Да? І саме от рисочка, да, яка починає 10-й дім, це вершина 10-го дому. Тобто ви дивитесь оцей проміжок, да, 10-го дому, це буде від однієї рисочки до іншої, якщо дивитися проти часової стрілки. І вам треба дивитися саме у цю першу рисочку, да, в який знак зодіаку вона потрапила. Ну, це для тих, хто зовсім не знає, як дивитися правильно. І отже, дивитесь, в який знак зодіаку потрапила вершина вашого 10-го дому. І далі я буду по всіх знаках зодіаку розповідати. Отже, якщо вершина вашого 10-го дому потрапила в знак Овен, це означає, що ви можете реалізуватися в таких сферах, як спорт, як військова справа також, да? Наприклад, зараз це дуже, дуже актуально. Це всі сфери, які пов'язані з продажем. Взагалі, Овен – це про активність, про ініціативність. І для того, щоб досягти максимального успіху, максимальної реалізації, вам треба бути максимально активним, не боятися конкуренції, а навпаки в неї йти. Тобто атмосфера вашої кар'єри – це боротьба, це боротьба з конкурентами, це перемога. Тобто, от коли ви активні, рухаєтесь вперед, нічого не боїтеся, ви досягаєте своєї максимальної реалізації. Також це може бути сфера, пов'язана з сексом, да, наприклад, секс-шоп. Ось це може бути сфера, пов'язана з продажем чогось такого металевого, з продажем спортивного інвентаря. Також це може бути, ну, взагалі будь-яка металургія. Овен – це також про хірургів, тобто можна реалізувати себе в медичній сфері, да, якщо піти саме в хірургію. Це можуть бути якісь силові структури, да, тобто загалом, в принципі, всі сфери, де проявляється активність, ініціативність, напор і сексуальна енергія. Далі, якщо вершина вашого 10-го дому потрапила в знак Тільця, то у вас тут навпаки, да, <laughs> ваша робота – це ваша зона комфорту. Тут навпаки вам буде некомфортно, якщо буде там якась боротьба, конкуренція. Для вас потрібен спокій і стабільність, і ви зможете реалізувати себе в таких сферах, як дизайн, сфера краси, медицина, да, продаж ліків, наприклад.
Тілець – це про створення краси, про створення якогось комфорту. Це може бути продаж меблів, да, або створення меблів, дизайн інтер'єрів. Це також все, що пов'язано з рослинами, да, тобто це може бути флористика, це може бути, я не знаю, садівництво, ландшафтний дизайн. Да, і на роботі вам головне, щоб вам було комфортно, спокійно, щоб вам було приємно око, щоб ви приходили на роботу в красивому одязі, щоб у вас був гарний робочий стіл, да, гарно облаштований. Тоді ви зможете реалізувати себе максимально. Також тілець – це про фінанси. І ви можете себе реалізувати і в фінансовій сфері, наприклад, там бухгалтерія, банківська справа, да, або якісь консультації, да, з приводу фінансів можуть бути. Далі, якщо вершина вашого 10-го дому потрапила в знак Близнюки, то ви можете заробляти на продажі інформації. Наприклад, давати якісь консультації, да, онлайн, або це може бути IT-сфера, сфера цифрових технологій, це все, що пов'язано з технікою, да, з продажем техніки. Для вас головне в роботі – це такий постійний рух, постійне оновлення. Дуже добре буде, якщо робота буде пов'язана з відрядженнями, да, з подорожами, щоб ви могли кудись їздити. До речі, сфера туризму, да, також буде підходити по близнюкам. Це можуть бути автомобілі, інші види транспорту, там велосипеди, наприклад. Продаж книжок, продаж різних освітницьких матеріалів, да, продаж навчальних матеріалів, якісь курси ви, якщо будете проводити, також ви зможете реалізувати себе максимально. Далі, якщо вершина вашого 10-го дому потрапила в знак Рак, то ви зможете реалізувати себе максимально в тих сферах, які пов'язані з сервісом, з турботою про людей, з допомогою людям. Це може бути робота, наприклад, в школі, в дитячому садочку, да, і вихователь, вчитель. Це може бути сфера кулінарії, також це може бути сфера психології, да, там, де ви турбуєтесь про людей, допомагаєте людям. Сфера медицини, до речі, також сюди підходить, да, тому що вона також пов'язана з сервісом, з допомогою людям. Ось.
Головна ваша стратегія, стратегія досягання цілей – це турбота про людей. Далі, якщо вершина вашого 10-го дому потрапила в знак Лев, то для вас головне – це атмосфера гри, творчості, розкоші. Для вас дуже важливо, щоб ви самі були обличчям вашої справи. Да? Для вас важливо створювати свій особистий бренд, щоб ваша особистість, да, була якби обличчям, да, взірцем вашої справи, щоб ви самі давали приклад того, да, як ваші послуги чи товари вони діють. Тут можуть бути сфери, які пов'язані з дітьми, наприклад, да, якісь дитячі сфери, там, дитячі там, розважальні програми, курси, також якісь дитячі садочки можуть бути з іграми, можуть пов'язані з розвагами, да, там, готельно-ресторанний бізнес чи організація якихось свят, заходів. Також це може бути будь-які види творчості, фотографія, наприклад, дизайн також, і також все, що пов'язано з розкішшю, да, продаж там елітних якихось товарів і так далі. Ну, для вас головне, щоб атмосфера була все найкраще, да, все яскраве і все таке елітне дуже. Далі, якщо вершина вашого 10-го дому потрапляє в знак Діва, то тут головне для вас увага до деталей, до дрібниць і дуже прискіпливе ставлення до роботи. Ви можете реалізувати себе в сферах, які пов'язані з аналітикою, з підрахунком. Да? Це також може бути і бухгалтерія, і інші якісь такі аналітичні роботи. Це може бути сфера, де треба робити щось своїми руками, да, і де потрібна велика увага, да, до малесеньких дрібниць, де ви деталька за деталькою щось складаєте. Да. Також це може бути і дизайн, і щось таке пов'язане з хендмейдом, да, можливо, якщо ви створюєте якісь там унікальні речі, ось, і їх продаєте. Далі, якщо вершина вашого 10-го дому потрапила в знак Терези, то ви можете реалізувати себе в сферах, які пов'язані з справедливістю, з законом. Да? Терези – це знак закону, юриспруденції, да? Ви можете реалізувати себе в юриспруденції, а також в різноманітних консультаціях, Наприклад, там психологія та сама, да, або юридичні консультації надавати, або будь-які інші консультації, в яких ви експерт. Ви можете реалізувати себе максимально в партнерстві, в команді, да, десь там самостійно, якщо Овен може реалізувати себе самостійно, да, і проявляти себе як окремий одиниця, для вас все ж таки краще діяти з кимось в партнерстві, тоді ви зможете досягти максимального успіху. Також Терези це про естетику, тому ви можете себе і в сфері краси реалізувати, так само, як і знак Тільця. Да? Обома цими знаками управляє Венера. Тому ви можете реалізувати себе також в сфері краси, мистецтва, дизайну, да? Все, що пов'язано з елітними також товарами, ви можете себе реалізувати, да? Ну, або продаж картин чи інших предметів мистецтва. Далі, <clears throat> якщо вершина вашого 10-го дому потрапила в знак Скорпіон, то для вас головне в роботі це напор, ризик, також допомога людям, порятунок в кризових ситуаціях. У вас така, знаєте, має бути постійна атмосфера надриву, де ви себе не жалієте. Тобто тут прямо протилежне знаку Тільця. Да? Якщо для тільця, то на роботі потрібен спокій, комфорт, то для вас навпаки аврал, надрив постійний, да? Коли потрібно постійно кудись бігти, щось вирішувати, комусь допомагати. Це може бути антикризовий менеджмент, це може бути служба спасіння людей, це може бути, знову ж таки, сфера медицини, реанімація, хірургія, да, знову ж таки, <clears throat> це може бути також щось пов'язано з життям і смертю, да, і зі смертю також. Це може бути і ритуальні послуги, це може бути робота патологоанатомом, криміналістом. До речі, от в криміналістиці ви можете себе реалізовувати, да, як детектив, як слідчий, як, ну, я вже сказала, да, патологоанатом, да, або криміналіст. Також Скорпіон – це про великі гроші, про великі фінанси, тому ви можете реалізувати себе в фінансовій сфері. Скорпіон – це взагалі про бізнес, тому ви можете відкривати власний бізнес. Також Скорпіон – це про якусь таку глибину, тому це також про дослідження людської психіки, про психологію, про езотерику.
Також Скорпіон, він має такий вагомий вплив на людей, тому ви можете бути організатором, керівником, менеджментом, все, де ви можете керувати людьми і впливати на них. Да? Також ви можете бути якимось там мотиватором, коучем, да, тому що у вас є вплив на людей, і вони будуть до вас дослухатися, і це можна використовувати в вашій кар'єрі. Далі, якщо вершина вашого 10-го дому потрапляє в знак Стрільця, то це означає, що ви можете реалізовувати себе в сфері освіти, да, бути наставником, коучем, вчителем, да, і в принципі, в будь-якій професії, да, якою ви займаєтесь, досягти такого високого рівня, щоб ви могли вже навчати інших. Ось. Також Стрілець – це знак юриспруденції, знову ж таки, да, ви можете в цій сфері себе реалізовувати як суддя, адвокат, ось, юрист. Далі Стрілець – це все, що пов'язано з подорожами, тому ви можете займатися туризмом, наприклад. Юпітер – це все, що пов'язано з елітою, з розкішшю, тому, знову ж таки, продаж елітних товарів, товарів розкоші вам може підійти. Далі, якщо вершина вашого 10-го дому потрапляє в знак Козиріг, то ви можете реалізувати себе в таких сферах, як дизайн, архітектура, управління. Знову ж таки, да, Козирог – це, в принципі, такий основний знак, по якому ви можете реалізувати себе як керівник. І для вас головне в роботі – це поступове таке зростання. Це, знаєте, коли ви довго-довго працюєте в одній сфері, на одній компанії і поступово-поступово в ній зростаєте, і в кінці кінців зростаєте до керівника. Да, у вас це не відбувається дуже швидко, у вас це буде відбуватися поступово, але головне, що саме ваше відповідальне ставлення до роботи, ваше терпіння, ваша наполегливість, саме ці якості, вони будуть призводити вас до цілі, будуть призводити вас до вашої максимальної реалізації. Далі, якщо вершина вашого 10-го дому потрапляє в знак Водолій, то тут для вас головне в роботі – це свобода. Для вас Неприпустимі, да, якісь рамки, обмеження. Тому по водолію краще всього бути все ж таки або фрілансером, да, або працювати на роботі з вільним графіком, щоб ви не були обмежені якимись рамками та правилами. Да. Для вас важливо в роботі, щоб ви могли себе проявляти, да, щоб могли проявляти свою креативність. І вам важливо, щоб вам було цікаво, дуже цікаво, тому що якщо нудні якісь такі завдання, да, нудна якась така робота, ви там можете просто потухнути буквально. Тому це дуже важливо. Водолій – це знак майбутнього, знак сучасних технологій, тому тут по цій сфері, по цьому знаку може бути IT-сфера, сфера штучного інтелекту, сфера сучасних технологій. Це може бути, в принципі, да, ну, те, що пов'язано з наукою, з космосом. Да. Водолій – це ще про блогерську сферу, тому ви можете реалізувати себе як блогер. Да. Ось. Далі, якщо вершина вашого 10-го дому потрапляє в знак риби, то тут в роботі для вас головне творчість, натхнення, інтуїція, да? Там, де ви можете проявляти свої творчі здібності, а також, знову ж таки, допомагати людям. Це може бути і психологія, це може бути, знову ж таки, служба спасіння людей, да, де волонтерська якась діяльність, де є можливість допомагати людям. Це може бути будь-яка творча діяльність, пов'язана з музикою, з мистецтвом, да, зі створенням чогось прекрасного також, да, це і дизайн може бути так само. В езотериці ви можете себе реалізовувати, бо по рибах тут іде дуже сильна інтуїція, да, контакт з таким підсвідомим, тому ви можете реалізувати себе і в езотериці. Ось. Поділіться, будь ласка, в коментарях, в який знак зодіаку потрапляє ваш 10-й дім, в якій сфері ви працюєте, чи це співпало, а можливо, ви в цій сфері не працюєте, але у вас є таке бажання, просто ви не можете наважитись. Буде дуже цікаво почитати в коментарях. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, це допомагає просуватися моєму каналу і мотивує мене знімати більше. Напишіть, які ще теми вас цікавлять. І також в посиланні під цим відео я залишу посилання на мій інстаграм. Якщо ви хочете більш детально дізнатися про свою профреалізацію, бо я вам сказала лише одну Там десяту буквально частину, да, від того, що може бути у вас, тому що тут треба ще дивитися, куди потрапляє управитель цього 10-го дому, куди потрапляє ваша Венера, куди потрапляє ваш асцендент, Сонце і так далі. Ну, тобто всю цілком натальну карту проаналізувати, щоб визначити, ну, де насправді вам краще реалізовуватись. Тому якщо ви бажаєте індивідуального підходу, то записуйтесь на консультації через мій інстаграм, посилання під цим відео. Дуже дякую, що додивилися до кінця, і бажаю вам гарного дня. І всім пока, до нових відео!